двадцять друге травня дві тисячі двадцять третього року. Я знаходжуся в приміщенні селищної ради в комунальному підприємстві Іршанському. Хочу в третій раз хочу подивитися документи, які мають надатися членам комісії по прийняттю робіт ремонту прибудинкової території. Тобто п'ятнадцятого мені відмовили в ознайомленні, сім, ой, шістнадцятого зранку, сказали, що шістнадцятого зранку мені дадуть ознайомитися документи. Ні, цих документів не принесли, сказали, підходьте в офіс. Я підійшла в офіс, і ви бачили всі, як реагували працівники комунального підприємства. А зараз я приходжу третій раз, подивимось, що ми зможемо отримати. Добрий день.
Добрий день. Приймальню, будь ласка.
М?
Приймальню, будь ласка.
Приймально, добре, приймально.
Так, будь ласка, ознайомитесь з документами. Так, Гагаріна три, Гагаріна. Мене не знімайте, будь ласка, я дозволу, дозволу не давала.
Ну, ви багато чого.
Не викайте, будь ласка. Так, і це вам Гагаріна один та Гагаріна три. Далі, Оля, будь ласка, надай накази. Надії Степанівні наказ, будь ласка. І Наталії Вікторівні також. За вашою згодою можете підписуватися, можете не підписуватись. Інтерв'ю я давати не буду, ознайомлюйтесь, фіксуйте, а всі питання задавайте директору.
Я, будь ла- ви мене, ви мене позвали, щоб ознайомити з актами.
Е, я особисто, ще раз, будь ласка, заберіть.
Не торкайтеся, не мене, не відео.
Я прошу вас, не знімайте. Я вам все даю так, як ви хочете, тільки не знімайте.
Де, де акти?
Воно все є тут.
Я тут не бачу актів.
Є в документах, будь ласка, ознайомтеся, а не ви відразу конфліктуєте.
Ну, давайте один екземпляр дайте мені.
Будь ласка, ну мене не потрібно знімати.
Зараз ще.
Бачите, актів немає.
Зараз я надам.
Ось так не знімати. Зрозумійте, я не просто так і не, перше, не з першого разу почала знімати. Коли багато разів тобі, тебе обманюють, тобі кажуть одне, а потім не надають документів. Коли люди підсудні і не соромляться брехати, тому
Оля, зроби, будь ласка, копії актів е, в двох екземплярах. Так, ось цей акт. Хвилинку. Цей акт. Так, і даю акт комісії. Присаджуйтесь.
М?
Присаджуйтеся, може, це виключу. Так. У вас є голова комісії. Можете звертатися до голови комісії, до директора і задавати якісь там питання будь-які.
Запросили ознайомитися з документами ви.
Так.
Ви мене запросили сьогодні ознайомитися з документами.
По дорученню директора, не по обов'язкам. У мене в наказі написано, що юрист має вас запрошувати. Все, дякую.
Я хочу, будь ласка, я хочу ознайомитися з документами.
Ну, ознайомитесь, ви там все написано українською мовою, цифри ви бачили, комісійно ви які
Ну тут не всі документи. Де, де документи, де документи план, план, плану ремонту?
питання задавайте голові комісії і директору, не мені.
А, а директор є?
Дзвоніть.
Можу я задати вам особисто питання? Ви написали службову записку, щоб мене виключили, щоб мене виключили із складу комісії.
Не, я не буду відповідати на камеру.
Будь ласка, поясніть. Ви прижимаєте, ви прижимаєте мені ногу.
Я не впускаю у свій кабінет.
Ви розумієте, що ви фізично е, на мене?
Не робіть тут якийсь серіал. Будь ласка, вийдіть з мого кабінету.
Ви прижали мені ногу і вдар, ви вдарили мені ногу.
Я вас не трогаю. Ви що? Заберіть, будь ласка. Я вас не трогаю.
Не чіпайте, не чіпайте не мене, не мої. Скажіть, поясніть, будь ласка, вашу позицію, що ви подали вашому.
Я в шоці. Я в шоці.
Юристка прижала мене. Е, дверима, а також побігла і почала вибивати в мене телефон з рук, тому е, трансляція дещо перервалася. Значить, пояснюю, ми не отримали ніяких попередніх документів щодо визначення е, планування робіт на місцевості, тобто де ці роботи маються робити. Там є просто цифри е, в метрах, де маються ці латки класти. На мій погляд, це залишено на розсуд ем, організації, яка виконує роботи. Значить, сьогодні мені надали документи. Зараз я вам їх покажу. Я їх викладу пізніше, але тут ми можемо бачити, що наказ про створення комісії Мазуренком тільки підписано тільки дванадцятого травня. Мене про створення наказу з дванадцятого травня ніхто не повідомляв. Хоча ось моє прізвище в наказі є – Глазунова. Так, то тут прізвище депутата, не хочу інших людей. Так, прізвище депутата тут немає. Абсолютно. Тут немає прізвища депутата. Комісія, яка складається із працівників комунального підприємства. Голова комісії Бондарчук Петро, члени комісії Хоміч Любов і Заруцька Надія. Все. Відповідно, мого, так як немає підписів жодного депутата. Тобто ви бачите, як фіктивно роблять комісії. Тобто комісії немає. Далі. Ось такий наказ сьогодні мені надали. шістнадцятого п'ятого виключити із складу комісії Глазунову Наталію Вікторівну. Сергій Мазуренко.
Забирала мене якісь ключі, ні? Хорошо.
Біляк Ользі довести наказ до відома всіх причетних. Ну, наказ мені довела сьогодні юристка. Ой, Васянович. Васянович Вікторія Володимирівна. Ось, яка ховається. Ну, ви розумієте, Біляк Ольга – це е, е, стрілочник, на якого хоче, хоче Мазуренко спихнути невиконання обов'язків. Да? Я до е, Ольги не маю ніяких претензій, тому що особисто Мазуренко мені і другому члену комісії обіцяв, що коли складеться акт, він визове і повідомить, ой, акт, наказ, повідомить про створення наказу. Це раз. Далі, ось, будь ласка, акт. Акт, що ви?
Оригінал іде.
То скажіть.
Наталія Вікторівна, можна я слово тепер скажу?
Угу. Ви ж не хочете сказати.
Можна? Ні, почекайте, ви не говоріть, а я можна слово скажу?
Що значить ви не говоріть? Ви до мене звернулися?
Ну от ви постійно говорите, ви спеціально тримаєте телефон ближче до себе, щоб опонент не міг сказати своє слово?
Ви до мене звернулися? Ні, я, ви мені вибиваєте телефон.
Ні? Е, дивіться, а тепер можна я вам задам питання?
Я вам задала питання.
Можна?
Да, після того, як ви мені відповісте.
Е, де ви працюєте, скажіть, будь ласка?
Після того, як ви мені відповісте.
Де ви працюєте? Ні. Ні, знаєте чому?
Які...
Знаєте чому? Тому що в мене багато роботи. Я не можу через вас виконувати свої посадові обов'язки. Тому прошу, будь ласка,
Ну, я бачила ваші обов'язки. Я бачила ваші обов'язки, наприклад, те, що договори підписуються пізніше, ніж приймаються акти робіт.
підписуються договори раніше, чим приймаються, чим приймаються роботи.
Яким числом підписаний, підписаний договір?
Дивіться, Наталя Вікторівна, я хочу вам сказати, що не заважайте, будь ласка, працювати не мені, не моїм працівникам.
Яким числом підписаний договір?
Ви питання можете задавати директору.
Договір підписаний сімнадцятим числом.
Так.
Яким числом прийняті? Я б хотіла по вашій службовій записці поговорити.
Давайте.
Будь ласка, на якому, на якій підставі ви мене виключили із комісії?
Хорошо, по службовій давайте. Я? Я особисто вас не включала.
На вашій підставі виключено мене з комісії.
У директора задавайте питання. Директору. На моя службова. Я маю право написати службову е, своєму керівнику. Керівник прийняв рішення.
Скажіть, будь ласка, що ви написали в службовій?
Ну, ви вже ж бачите, читати вмієте.
Тут написано: Глазунова Наталія Вікторівна Перебувала в, на мой, в моєму робочому кабінеті на незаконно
Ви без камери вмієте говорити?
здійсню... Я вмію, я вмію.
Скажіть, будь ласка. Ну то виключте камеру. Це, це громаді дуже потрібно знати.
Перебувала, да, потрібно.
Да?
Куди три мільйони діваються?
А я хочу сказати тоді громаді.
Давайте.
Громада, дивіться, якщо до вас приходить Глазунова Наталія Вікторівна на роботу і знімає відразу, не, не запитуючи вас дозволу, вона порушує закон. Прошу, якщо ви є працівником свого роботодавця, в- це ось мій прецедент. Якщо приходить Глазунова Наталія Вікторівна і вас знімає, можете написати доповідну кер- керівнику, і він буде приймати рішення стосовно Глазунової Наталії Вікторівни. Вона просто громадянин, вона не зобов'язана ніяким рішенням і наказом бути в комісії, е, але ми її включили по, до- по її згоді. Е, Вона повноваження свої правові громадянські перевищує, тому ем, видно, у, у лю- людини дуже багато часу ходити по кабінетах, ходити тормошити людей, е, робити якийсь е, тут серіал «Іршанська селищна рада». Прошу ем, адекватних людей ем, розібратися в тому, чи, чи може юрист вкрасти три мільйони гривень на Гагаріна один чи на Гагаріна три.
Скажіть, будь ласка, коли я...
Не хочу я з вами говорити.
Чому? Я ж вам надала...
Все, до побачення.
Ось так. Е, значить, дванадцятого числа мене призначено в комісію. шістнадцятого числа мене не було ознайомлено з жодним документом. На підставі цього я почала зйомку, щоб зафіксувати е, неправомірні дії посадових осіб, а також депутатів.
Добрий день. Мені не треба щити? Ні.
І тому е,
Добре, спасибо.
вирішили це питання дуже просто. Е, юрист написала службову про те, що не про те, що вона мені не надала документ, жодного документу шістнадцятого числа, а про те, що я неправомірно знімала її. І Мазуренко виключив мене з складу комісії. Будь ласка, я хочу чути депутатів, які приймають рішення, такі фіктивні рішення, які ні, нікому не потрібні. Будь ласка, факт. шістнадцятого числа вже прийняті роботи, а договори по цим роботам підписані тільки сімнадцятого числа. Тобто покласти асфальт на чотириста тисяч можна скоріше, ніж юрист подасть в казначейство договори на ці роботи.
Всі ці документи будуть викладено. Ви бачили, які документи мені надали. Їх буде викладено. Будь ласка, мені оцей, е, зробіть копію, будь ласка.
Якого? Цього?
Акту прийняття, да. дев'яносто другий, дев'яносто третій.
Раз.
Добрий день.
Там довідочку.
Хто?
Довідку, довідку.
А, забрати довідочку. Зараз хвилину.
Да.
Угу.
Добрий день, прізвище Бура, да?
Да, да.
Ага, будь ласка, добре зараз.
Спасибо.
Будь ласка.
Будь ласка, мені ще оці.
Сергій Станіславович вийшов, він буде через пару хвилин, поставить печатку і я вам зареєструю.
Я подожду.
Да, на коли вам потрібна та довідочка зараз?
Ну, сейчас Наташа спитаю, коли вона буде, Наташа. Я забіжу.
Добре, як тільки це туди на низ до Наташі Кострич, да?
ЦНАП, да.
Або якщо вам не повертатися, я можу донести довідку. Якщо ви там залишите, якщо ви домовитеся, дай документи
Хорошо, я, я її спитаю, добре. Добре, я зараз спитаю в неї.
Тобто ви бачите, що...
оці.
Да, да, будь ласка. Ви бачите, що комісія, яка приймала, це всі підлеглі Мазуренко. Да, я думаю, ніхто не сумнівається, що підлеглі Мазуренка роблять так, як Мазуренко їм наказує. Мазуренко подав е, пропозицію до селищної ради на три мільйони. Мазуренко знайшов виконавця, Мазуренко сам приймає роботи. Робіть висновки. Дуже хочеться почути депутатів, де вони, де хоч жоден депутат. Будь ласка, я чекаю на вас. Можете зв'язатися зі мною, можете висловити свою, е, ну, свою думку відносно цього. Ви приймали рішення, ви збиралися на екстрені сесії ради цього рішення. Як ви контролюєте це?
Угу. Угу. Дякую вам. Всі ці документи, копії документів я викладу в групі Facebook. Я б хотіла ще піти подивитися, як асфальт. Тобто я тут завершую трансляцію і піду подивлюся, як далі кладуть асфальт. Забула Сахненка.